Вітаю вас вже традиційно щопонеділка в медіа-центрі обласної військової адміністрації ми підбиваємо підсумки тижня. Тож, яким він видався на надзвичайні події в нашій області, далі більш докладніше. Протягом тижня, що минув, підрозділами служби порятунку Вінниччини для ліквідації надзвичайних подій здійснено 264 виїзди, з яких 46 на пожежі. На лінію 101 надходило 11 хибних повідомлень. Надзвичайники провели 15 аварійно-рятувальних робіт. 40 пожеж сталося минулого тижня. Вогонь забрав життя однієї людини. Зокрема, в суботу, 24 лютого у Вінниці під час пожежі в приватному житловому будинку загинув чоловік 1955 року народження. Найімовірніше, зайнялося через необережність під час куріння власником помешкання. Рятувальники Вінниччини вкотре застерігають громадян дотримуватися елементарних правил пожежної безпеки в побуті. Бережіть своє життя та здоров'я. Протягом 7 днів в області на пожежах врятовано матеріальних цінностей на суму майже 4 мільйона гривень. Вогнем знищено 5 споруд, одну одиницю автотракторної техніки. Завдяки оперативним і злагодженим діям підрозділів ДСНС Вінниччини вдалося врятувати від полум'я 14 будівель. Надзвичайники Вінниччини вкотре нагадують, аби надзвичайних подій в області було менше, необхідно дотримуватися правил безпеки життєдіяльності, не забувати про пожежну безпеку в побуті, ну і, звісно, слідкувати за дітьми. Бережіть себе та своїх рідних, наближаємо нашу перемогу разом.